Коли почалася окупація, в нас російської армії не було, тому що ми знаходимося біля моря, 50 кілометрах від Мелітополя. В Мелітополі вже вони були, а до нас вони ще не приїздили. Перший їхній візит був 12 квітня. Приїхали 4 чи 5 автобусів шкільних, в них були багато військових. Потім ми вже дізналися, що це ДНРівці. Вони ходили в кожен будинок, перевіряли документи, робили вдома обшуки. Забирали автомобілі, забирали хлопців. За це требували викуп. Ми за свій автомобіль віддали їм $1000 для того, щоб вони нам його повернули. 5 вересня зранку ми порались по господарству. І я побачила, що під'їхали машини, такі як джипи з мікроавтобусом. Тоніровані стекла були скрізь. Під'їхали додому, я щось злякалася і думала, що вони дуже дивилися телефони і оці проукраїнські телеграм-канали. Їм це не подобалося і вони за це могли забрати. Я заскочила в хату і почала видаляти телеграм-канали. За мною заскочили 7 чоловік в балаклавах, забрали у мене телефон, забрали паспорт, чоловіка телефон, чоловіка паспорт. Нас розсадили в різних кімнатах і почали допитувати мене, в основному за те, що я здаю інформацію своїй доньці, яка знаходиться в Нідерландах, а вона здає інформацію в СБУ. Це почали мене питати, де донька, і дзвони, щоб вона приїхала. Ми тебе заберемо, будемо тримати доти, доки не приїде твоя донька. Мені дозволили надягнути теплий спортивний костюм, насунули мені шапку на очі, посадили в мікроавтобус і повезли. Ну, я так, по тому, як ми їхали, дорога, поліцейські лежачі, я зрозуміла, що ми їдемо на Мелітополь. В Мелітополі мене й тримали. Ми так предполагаємо, що це було біля зеленої поліклініки, там, ну, схоже на СІЗО, там 11 камер, там все для цього, щоб утримувати ув'язнених, тому що там двохярусні оці кроваті, чи як вони називаються, стільчики до пола зацементовані, стіл зацементований. Таке. Раковини не працюючі, унітаз не працюючий, води немає. Грати на вікнах по 5-6 оцих рівнів гратів, там різні є, толсті, тонкі, щоб не було видно на двір. Я думаю, що десь якесь СІЗО. Кормили раз в день, Іноді давали сухпайки, оці, ну, ті, що для військових, а іноді 325-грамову баночку або каші, або тушонки. Ну, до речі, в тушонки були вуха, вона була говяжа, і там були прям цілі вуха, ну це було. Паштети були іноді, паштети з мізками, це теж, ну, хто таке їсть. Ну, я їла тільки галети, галети було вдосталь, вода питна була вдосталь, ото галети і 1,5 літра води – це те, що я їла. На другий день мене оділи шапку на голову, на очі, взяли за шкірку і взяли на допит. На допиті були, по голосу я впізнала, ті самі, що мене забирали. Один із них був неадекватний. Він що дома кидався кулаками, і об стінку бив, і об стіл бив, і там. Ну, там в мене очі були закриті, я не думала, що мені прилетить. Мені прилетіло в голову за те, що я розмовляла українською. Потім вони знову ж мене запитували про мою позицію, про доньку запитували, почему мені не нравится жить в Росії. І їхні про Бандеру, як звичайно, це ж їхня класика жанра. І, ну, я отримала, питали про українських людей, які, ну, майже всі виїхали. Я не могла їм нічого навіть сказати, тому що майже всі виїхали. І коли мене питали, я задумувалася, мені прилітало в голову. Вони дивилися в моєму телефоні і в чоловіка, які в нас є спільні контакти. І питали про ці контакти, хто це, хто це. І коли я казала, там, це агроном, ну, вони не всі не завжди вірили цьому і залякуванням намагалися якусь іншу інформацію отримати. Він стояв збоку чи ззаді мене, я його не бачила. І він завдавав так ударів, щоб не було видно синців, це було, ну, лише по голові це було. Він погрожував, що він мені зламає носа, що він мені буде бити мене ногами, що я буду валятися на полу. Це, ну, на другий допит я йшла, я боялася цього, тому що він був доволі неадекватний, і він це все мог. Сказали, що чеченам мене віддадуть. Це погрози ці були сильні, і саме тільки від нього. Той інший, що був, я так розумію, він був старший, він сидів за столом, і він себе спокійно вів. На першому допиті ще мені дали листки формату А4, ручку і сказали все, що вони мене питали, щоб це все я написала на листах. Я написала, сказали ще написати, хто з української позиції у нас.
Ну, я цього не зробила, я сказала, що всі, що з українською позицією, вже виїхали. Прийшли, забрали мене, як зазвичай, з шапкою на голові, на очах, повели в кабінет і дозволили, що мене здивувало, зняти шапку. Переді мною сидів чоловік, теж він був без балаклави, він, ну, не ховав своє обличчя. Він був, ну, як не русським, як правильно сказати, не, чеченець, мабуть. Форма в нього була чисто зелена, і він, не питаючи, сказав: "Ти сьогодні будеш давати показання на відеокамеру". Поставив відеокамеру і почав запитувати. Запитання були ж ті ж самі: хто виїхав, про контакти в телефоні, хто про український, хто про російський, почему не хочеш жити в Росії, как ты относишься к коллаборантам? Я сказала, що я з ними перестала вітатися. І потім було питання, як ти относишься к російській армії? І я кажу, у нас вони не проживають, я їх не бачу в селі, я до них ніяк не відношуся. Ну, ти же була в Мелітополі, як ти к ним относишься? Ну і тут мене трошки прорвало по поводу, я почала їм розповідати з приводу ДНРівців, які у нас були і що вони витворяли. По виду я побачила, що він цього не хотів чути, але камера була ввімкнена, і він вимушений, мабуть, був це знімати до кінця. І в кінці його було питання: "Так ти хотіла виїхати?" Кажу: "Да, ми збиралися виїхати". Все, на цьому було завершено відео, зйомка, і мене відпустили. Все, далі я просто сиділа, чекала. Ми позначали дні, тому що ми не знали ні який день. Ну, ранок було видно, що сонце зійшло, ніч сонце зайшло. І писали, да, ставили палички, щоб хоча б розуміти, скільки днів ми там уже знаходимося. Всього 22 дні. Був ранок. Прийшли, я чомусь думала, що за цією дівчинкою прийшли, що зі мною була, тому що в неї теж був такий допит на відеокамеру, і їй пообіцяли, що через пару днів її відпустять. Так як вона давніше сиділа, ми думали, що вона буде. Коли зайшли, забрали мене. Забрали і повели на двір, що мене здивувало. Посадили в автомобіль і повезли. Потім пересадили ще один автомобіль, а потім ще в один. І коли вже мене везли з мішком на голові, вони казали: "На розстріл". За Мелітополем дозволили зняти мішок з голови. Це не була моя шапка. Мені навіть не сказали, що мене, щоб я зі своїми речами, ми там жилетка залишилась, шапка там залишилась.
Коли вже виїхали за Мелітополь, я побачила, що першу густу посадку ми проїхали, ну це вже нелогічно, якщо на розстріл вести десь далі. І, ну, я їм про це сказала. Ну, вони сказали, що слишком умная. І сказали, що везуть мене на депортацію. Коли мене привезли на останній їхній блокпост російський, вони мене виставили з машини, сказали: "От наш флаг, становись возле него". І я біля нього стала, вони ще раз сказали: "Это наш флаг". Я кажу: "Ну я ж на нього не претендую". Стала коло нього. Вони на відео знімали, сказали: "Говорить, слава Росії". Я відмовилась. Вони постояли, подивилися, що я цього говорити не буду, вони це зрозуміли, і почали зачитувати мені, за що мене депортують. Ну, що я мешаю становлению новой власти на освобожденных территориях Запорозької області. Потім мене за, як їх називають, за плити, виставили за плити і сказали: "Он твоя ненька Україна", і матюком, іди. Я пішла, я їм сказала дякую <laughs> і пішла. Потім за спиною чула, як один каже: "Что-то слишком гордо пошла, давай гранату в спину кинем". А другий каже: "Та ні, лучше над головою пустим очередь". А третій каже: Не надо, а то ще не пригнеться". І на цих словах я просто пішла в сіру зону. Все.